Реагуючи на звернення громадян, Могилів-Подільська міська рада продовжує планово та поетапно ремонтувати дороги у населених пунктах громади. Погода дозволяє, тому триває поточний ремонт внутрішніх дорожніх артерій у селі Серебрія. Працює техніка та люди. На п'яти селищних вулицях проводиться грейдерування доріг з використанням щебенево-піщаної суміші.
Ми сьогодні розпочали поточний ремонт дорожньо-гравійного покриття вулиць за розпорядженням міського голови. Плануємо провести грейдерування цих вулиць з застосуванням підсипного матеріалу та подальшого його каткування катками. На сьогоднішній день ми розпочали роботи з вулиці Наддністрянської. Тут працює техніка, люди, які виконують роботи. Також у нас заплановано зробити ще вулицю Зарічна, вулицю Шевченка та вулицю 8 березня.
Сьогодні міський голова Геннадій Глухманюк оглянув хід робіт, поспілкувався із серебрічанами та вислухав пропозиції щодо облаштування селищних доріг. Відновлювальні роботи, а саме вирівнювання ґрунтових доріг, відбуваються за рахунок бюджету громади. Наступним кроком з облаштування комфортного пересування жителів Серебрії планується капітальний ремонт з укладанням асфальтного покриття по вулицях Вишнева, Виноградна та Подільська. Наразі проєкт для ремонту цих вулиць проходить експертизу. Одночасно неможливо це зробити в усіх населених пунктах, тому роботи будуть виконуватися по черзі, аби лише перемога настала швидше.